Всім привіт! Сьогодні очередний наш об'єкт — це приватний будинок. В ньому мультиспліт система кондиціювання, один зовнішній блок і чотири внутрішніх. Це у нас е, спальня хазяйська, кондиціонер над дверима, конденсат зводиться весь в одне місце до зовнішнього блоку. Хлопці вже заштукатурили всю нашу красоту, яку ми роздовбали, всі штроби. Це в нас дитяча спальня, кондиціонер також над дверима. Ось штроба, це від хазяйської спальні, отвод конденсата йде. І ось в цій штробі у нас вже йде три конденсата, три трубки відводу конденсата, ще з гостінної йде сюди транзитом через цю спальню. І траси. Все рівненько під дев'яносто градусів повигинали. Використовуємо кабель чотири на півтора, хоча тут можна чотири на один. І товста ізоляція дев'ять міліметрів для мідних труб, щоб не конденсували. На електрику не звертайте уваги. Це у нас гостінна. Наша наклеєчка і прохання, щоб не гнули, не ламали труби. І сама красота у нас знаходиться в цій дитячій кімнаті, бо сюди ми звели всі комунікації. Тут у нас буде внутрішній блок стояти. Ось штроба. В ній йдуть е- до сюди три трубки конденсата, а звідси йде вже чотири. От від цього внутрішнього блока також пішло відведення конденсату. І ось у нас тут е, сходяться і мідні труби, і конденсат. Тут п'ять отворів зроблено. І ось так рівненько у нас йдуть траси. Ось такий об'єкт. Планувався сюди тепловий насос, але передумали, буде мультиспліт система на чотири голови. А ось у нас тут буде знаходиться зовнішній блок кондиціонера мультиспліт. Всі траси і дренаж замотали пленкою, бо тут вулиця, щоб все було чистеньке, гарненьке. І п'ять отворів. Кабель електрики нам вивели, Ш В В П п'ять на два з половиною, цього нам достатньо. І тут буде на підставці стояти зовнішній блок мультиспліт системи.
Закінчили монтаж мультиспліт системи від Cooper/Hunter. Це у нас кондиціонер двадцять восьмий на чотири голови. І у нас тут якраз і під'єднано чотири внутрішніх блока дев'ятки. Це для приватного будинка, як для обігріва, так і для охолодження. Вирішили поставити мультиспліт систему, щоб менше займати місця. Зварили таку підставку з нержавійки. Замовник попередньо нам зробив тут вивід лівньовочної системи для відводу конденсата. Від зовнішнього блоку під'єднали, вивели тридцять другою каналізацією, утеплили, обмотали, щоб не замерзала вода. І від внутрішніх блоків також всі е, чотири трубки відводу конденсата сходяться сюди. Тут у нас лівньовочна система, і звідси вже уходить в яму для водостока. Ось так під'єднані у нас всі чотири траси. Ось таке закінчення об'єкту цікавого.